Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео буду робити огляд на свої поповнення, свої обнови в колекції. Якщо чесно, щось не вдається робити в останній час більше відео, ну не знаю, будемо намагатись, можливо, все-таки цього тижня вдасться зробити щось більше, більше одного відео за тиждень. Ну що ж, давайте почнемо. Ну і почнемо, напевно, давайте із новин. Головною новиною, напевно, минулого тижня було те, що була введена в обіг нова монета від ен бе у. Називається вона «Кохання», п'ять гривень. Якщо чесно, я замовив і не замовив. Хто знав, хто ні, в мене два аккаунта, по двох аккаунтах замовляю. І от по одному аккаунту я замовляю, це мій перший основний аккаунт, по ньому замовляю одну монету, а по другому замовляю дві монети. Тобто замовляю «Кохання» і ще одну монету, щось там із попередніх випусків, чесно, не пам'ятаю назву, але, здається, теж двадцять четвертого року. Так от, по першому аккаунту, де я зробив одну монету, де я замовив, де я перший платив, от мені це замовлення чомусь анулювали, ну а друге, там де дві, ну, вирішили мені віддати. Також із новин можна відзначити, що найближчим часом у нас появляться нові марки, це від Укрпошти. По-перше, двадцятого числа там буде спецпогашення в місті Києві, теж можна буде придбати його в інтернет-магазині Укрпошти. Ну і також там уже з'явилося предзамовлення на нову, на новий конверт, конверт першого дня. Не знаю, буду замовляти чи ні, час покаже. Ну а тепер давайте перейдемо до моїх обнов. Ну і, напевно, однією з основних обнов, таких доволі красивих, цікавих, це ось такий взяв аркуш. Аркуш від Укрпошти. Це у нас серія «Власна марка», одна гривня. Рік, здається, у нас дві тисячі восьмий, якщо я не помиляюсь. А, так, ось бачимо надпис дві тисячі восьмий, третій аркуш в, в листі формату а один. Ось такий вверху купон. Ну, коштував він мені триста гривень, це вони до чотирнадцятого лютого випустили, зробили такий випуск. Якщо чесно, спершу я думав, що його, напевно, розгребуть, але ось заходив сьогодні на сайт Укрпошти, то ні, не розгребуть, досі вони там лежать, хоча попередні от аркуші вони більш-менш розгрібали. Ну, єдине, що я досі от жалію, що не взяв, тоді пошкодував кошти якось, не взяв аркуш, там, здається, п'ятсот гривень, там щось теж власна марка, Києво-Печерська лавра, там щось з нею було пов'язано. От то єдиний випуск, який я поки що не взяв. Ну нічого, можливо, на колись знову вони з'явиться в продажі, а можливо ні. Одним словом, час покаже. Далі, балакали за ен бе у.
Нарешті ось отримав. Це у нас перша, хотів сказати, монета. Ні, це у нас перша медаль двадцять четвертого року. Ось такий вона має вигляд. Так, ось читаємо. Одеський науково-дослідний інститут судових експертиз. сто десять років. Міністерство юстиції України. Ось таку медаль я отримав. Коштувала вона мені п'ятдесят гривень, ну, точніше сорок дев'ять гривень плюс доставка. Тому виходить десь от сто гривень ця медаль коштувала. Е, якщо чесно, дуже шкода, що е, не виставляють одночасно з цією монетою. Ну, до прикладу, там парочку монет е, минулих років виставили, щоб е, коли замовляєш, було більш цікаво замовляти. Тобто можна було одночасно замовити дві-три монети, щось собі, щось на перепродажу. Ну, раніше я там брав банкноти, в них вибирав, а зараз вже банкноти кінчилися, вже все вибрав, весь ліміт свій. Ну, тепер беремо по одній ось монеті, по одній медалі. Ну що ж, маємо, що маємо. Далі. Був там у нас розпродаж банкнот. Ну і вирішив взяти Каденюка. Коштував він, здається, сто п'ятдесят гривень. Дивився на аукціоні, він так і коштує сто п'ятдесят гривень. Ну і вирішив взяти, думаю, візьму собі на поповнення, на обмін. Ну і коли отримав, був трохи здивований. Зараз я вам покажу чим. Е, так, ось зворотня сторона, нічого незвичного, але ось, як на мене, доволі незвичний це серійний номер. ка ел чотири нуль дев'ятсот шістдесят. Е, якщо я правильно пам'ятаю, я дивився опис, то таких банкнот було випущено п'ятдесят тисяч, тираж п'ятдесят тисяч. І от якщо вірити тому, що я бачу, то в мене дев'ятсот шістдесята банкнота. Ну, доволі цікавий номер. Я спершу не знав, що робити. Ну, в коментарях можна написати, чи дійсно це щось цікаве, чи ні. Ну, але я дивився, то от банкноти з цікавими номерами, от пам'ятні, дуже дорого коштують. Ось, до прикладу, я разом із нею брав, взяв ще отаких ось дві двадцятки. Це Іван Франко, сто шістдесят років. То, от, здається, Іван Франко з цікавим номером, теж щось схоже на це, е, ну, коштував щось під чотириста гривень, я бачив. Ну, тут, як ми бачимо, саме звичайний номер нуль п'ятдесят три. Е, це що у нас виходить вісім. Е, так, так, вісім, чотири, дев'ять. Ну, не радар. А друга п'ятдесят три, це теж вісім, чотири, двісті. Ну, теж не радар, але бачив. Ось тому ось Каденюка, чесно, не знаю. Вирішив поки залишити в колекцію, він не піде в обмінний фонд і буде зберігатися як є. Ось така доволі цікава обнова. Ну, чесно, не знаю. Пишіть в коментарях, в кого от, який, в кого є, може, номер нижче, ніж дев'ятсот шістдесят. Ну, буде цікаво почитати. Ну, і взагалі думки про ось ці номера. Варто їх збирати чи ні, цікаво воно чи ні. Так, є таке діло. Далі, знову повертаємось до філателії. Е, був там щось, не знаю чому, але чомусь вирішив набрати ось таких листівок. Ну, як набрати? Взяв по одній листівці. Це Укрфіл Експо вісімнадцятого року. Тираж чотири тисячі примірників, вони там, здається, щось по п'ять гривень коштували. Одна така листівка. І ось друга теж на цю тему. сто років поштовим маркам України. Ось ми бачимо перший випуск. Це один із перших випусків вісімнадцятого року Укрфілекспо. Теж тираж чотири тисячі. Здається, вони коштували по п'ять гривень. Ну, вирішив взяти, думаю, чому ні, хай полежить. Ну, по одній листівці, при тому взяв, в принципі, нічого страшного. Далі взяв ось такого конверта. Привіт, місто Одеса. Одеський національний університет імені Мечникова. дві гривні. Ось сто п'ятдесят років. Так, ну давайте. Ну, тиража, а ні, тираж є чотириста тисяч примірників. Конверт у нас, як ми бачимо, п'ятнадцятого року. Ну що ж, цікаво, цікаво. Ось, маємо такий конвертик. Далі. Ну і взяв трохи аркушів марок. Не знаю, чому раніше не звертав увагу, але виявилося, що в мене деяких там аркушів не було. Звірився з аукціоном. Ціна, в принципі, норм. Перша, це ось таке лікарські та медо... лікарські та медоносні рослини. Е, так, це у нас хто такий, хто такий, блін, не знаю. Так, це, ну, давайте прочитаємо. Живокіст лікарський. Ось такий. Те, що іноді я, ну, я пам'ятаю щось схожу рослину. Бур'яном його завжди вважав, а воно виявляється лікарська рослина. Є ось така. Не знаю, вже повну зібрав серію, тому що я дивився, там, там в різні роки виходили там лікарські рослини, ще якісь рослини. Ну, доволі цікава тема флора, фауна, рослини. Далі, ось такий аркуш орхідеї. Всього, ну, наскільки я пам'ятаю, можливо, якщо неправильно пам'ятаю, то поправте мене в коментарях, було випущено три аркуші, три марки із орхідеями. Це у нас випуск, зараз спробуємо роздивитися, якого року. Так, не бачу, не бачу, ага, п'ятнадцятого року. І от було три випуски. На момент продажу, коли я вирішив їх замовити, на сайті було тільки два аркуші, третього не було. Ну, чесно, трохи посумував, а потім дивлюся, з часом він знову появився. Тому, можливо, найближчим часом, ось під наступний випуск, я дозамовлю ще по випуску. Здається, мені там ще випуск одного цих лікарських рослин, можливо, ще щось цікаве добавлять. Ну, одним числом, подивимося, е, обов'язково зроблю огляд. Також, не знаю, робив я огляд чи ні, взяв книжку Мулика. З одної сторони, дуже класна книга, дуже цікаво подана, багато цікавого матеріалу. Ну, я думаю, багато хто бачив, ну і цінник неї, звісно, не дешевий, там щось дев'ятсот п'ятдесят гривень чи дев'ятсот вісімдесят. Ну, я брав тижня два, тому якось все забуваю вам показати, ну, взяв. Але стикнувся із Муликом з одною бідою. <laughs> Після того, як вийшов цей каталог, всі ціни на марки різко полізли вверх. Тобто, для прикладу, зараз, якщо навіть знайду, марка дев'яносто восьмого року, яку мені е, трохи не вистачає в колекції. Так, ось він, дев'яносто восьмий рік. Так, зараз, можливо, я її швидко знайду. Е, так, ні, це я вже дев'яносто дев'ятий вже зайшов. дев'яносто дев'ятий, видно, перегортав. Так, Е, так, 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 так. Ага, ось вона, Дорошенко. Е, мені доволі цікава ця марка. Е, доволі хотілося б її мати, але ось бачимо цінник п'ятсот шістдесят, шістсот п'ятдесят. Так от, всі в один момент виросли і стали ці, всі ці, е, ну, марки стали по сімсот шістсот гривень, ні, там сімсот, сімсот, вісімсот. Тобто люди трохи, знаєте, таке, вийшов каталог, о, все, круто, давайте візьмемо по цьому каталогу, поставимо цінники. Ну, одним словом, доволі цікавий такий каталог. З однієї сторони корисний, а з другої, з іншої сторони, доволі таку погану річ він спричинив, подорожчання марок. Ну, подивимося, до чого це призведе. Можливо, вони певний час повисять, подивляться, тому що я дивлюся, от з того ж самого Дорошенка, я перед цією книжкою бачив, він коштував дев'ятсот, чи це чотириста п'ятдесят гривень, чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень, то зараз за нього хочуть вже шістсот вісімдесят, сімсот, вісімсот. Ну, одним словом, трошки люди кришею тронулися, як на мене. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!